Привітики вам у новому відео. Дякую, що заглянули до мене на канал. Давненько ми з вами не пили каву, тому сьогодні п'ємо каву із такої красивої кружечки. Я її урвала у Аврорі. Урвала її і дуже задоволена, що маю тепер теж таку гарненьку кружечку. А нас, як і багато регіонів України, засипало снігом. Но ми дуже сильно не засмучуємося, тому що Ангеліна просто в захваті. Відвели Ростіка до школи і, повертаючись додому, гарненько погуляли. І після всіх прогулянок чи прогулок, дитина моя набралася шаленої енергії і каже: подивись, який я акробат. Я забрала звук, який був <laughs> у цьому відео, тому що по телевізору йшов мультфільм і може YouTube заблокувати. Робимо домашні справи і їдемо. Приїхали за Ростіком в школу, там він йде. Ангеліна мене завела ще швиденько на прогулянку на майданчик. Сніг вже майже розтанув весь, але ще трошки є. В місті є мало, а зараз подивимося, що робиться в селі, бо їдемо в село. Розкажу вам чому. Ні, ти що мокре все, ми не будемо з'їжджати. Вже он до Ростіка, бігом. Бігом, бігом, бігом. Так, куди ж то ми намилилися? Їдемо сьогодні у моєї мами, я буду їхати і говорити, в моєї мами день народження. Хоча вона і казала нам не їхати, потім подивиться <laughs> це відео. Але ми все ж таки вирішили поїхати, бо що в нас є до кого їхати, тому їдемо ми привітати бабусю з днем народження. Ростік сидить в телефоні, ну а Ангелінка під сонечко собі лягла спадки. І я дуже сильно здивована, тому що в селі снігу немає абсолютно, від слова зовсім. Його таке відчуття, що його тут навіть і не було, тому що в місті є, хоча в місті зазвичай тепліше, ніж в селі. В селі зазвичай холодніше, ніж в місті, але тут взагалі немає снігу. Хоча мама казала, що зранку в них був сніг. Я так зуби зціпила, ногу випрямила і їду, навіть не перемикаю передачу. Да, ото водій. Тому ми їдемо привітати, прикупили там подаруночок такий символічно, покажу, що прикупили, і їдемо швиденько привітаємо, бо є ще в мене на вечір справи в місті, потрібно ще приготувати їсти. Я займалася зранку такими різними справами, але їсти не готувала. В нас є ще їсти борщ, але Треба щось ще приготувати, бо завтра чоловік йде на роботу і, понятне діло, що йому треба щось з собою взяти на обід. Тому так, покажу вам зараз, що робиться на вулиці. Таке відчуття через вікно, що весна, а коли виходиш, то зовсім, зовсім холодно. Дуже гарна погода, навіть не скажеш, що такий був сніг, і сніг був кругом, від сонечка все розтануло, і прямо видно, начебто наближається весна, хоча і не скажеш, тому що дерева ще такі зелені, на деяких є, звичайно, бруньки, які вже хочуть розпускатися, але все, знаєте, призупинилося від цього морозу, всі <laughs> рослинки так призупинилися, багатьом це дуже не буде в плюс, але маємо, що маємо. Дуже гарне небо, їхали з Ростиком, болтали про щось своє. Дуже гарно провели час навіть в дорозі. Приїхали, ну а нас зустрічає кішечка з великим пузиком, і вже от-от скоро у неї народяться кошенята. Я думаю, що прям дуже скоро, бо у неї дуже велике пузо. Вона перестала прям так гратись, як вона гралася, стала менш активною, ну і вилазить на ручки, це її така особливість, вона дуже любить ось так саме на руках лежати у когось, вона приходить і, знаєте, гладьте мене. Вона така дуже кішка, яка любить ласку, і дуже у неї це гарно виходить, така нагловата, просто вилізла та й все, гладь мене, і вона кайфує. Знаєте, дуже хороша кішечка. Ангеліна її любить, ось обнімає, теж з нею награлася, прям нагладилася її, але їй не подобається, бо вона інколи може їй зробити неприємно. Вона ще не дуже, Ангеліна, розуміє, як це можна зробити. Вона то начебто гладить, але може і прижати, і щось інше може зробити. Вона така у нас шкодна дівчинка, <laughs> подивіться, я поки глажу кішечку, вона Ростіка просто ні за що, він лежить в телефоні, вона його просто вдарила. Їй так весело, так смішно. І він запитує, навіщо ти мене вдарила? Він каже, просто, а вона каже, я просто так попробувала. І ось подивіться, це я тихенько знімаю, як це все відбувається. І таке відбувається декілька разів просто в день. Вона його ось так от зачіпляє. Ну, він не дуже сильно на неї реагує, просто кажемо їй, що так робити не можна, Ростику неприємно, ведемо з нею таку бесіду. Ну і вона не може відстати від цієї теж кішечки, я її глажу, а Ангеліна зі мною з нею кайфує. І каже, мушка, коли у тебе будуть кошенята? Ось, наприклад, Ангеліна її взяла за лапку, і їй це було неприємно, кішка їй <laughs> дала прям відбою. Ось таке в неї велике пузяко, там прям видно, як рухаються кошенята, і вона стала, як я кажу, менш активна. Ну, наша Ангеліна активна дуже прямо чересчур.
Так, я хочу з вами поговорити. Мені потрібно виговоритися. У мене таке сталося. Ви собі навіть не уявляєте, що в мене могло статися. Я їхала з села, взяла собі квіти, їду така, балдію. Ото, як я казала, ногу випряму, зуби зціплю. Коротше, догнали мене поліція. Наша дорога поліція. І сказали, що я проїхала на жовтий мигаючий. Але я вже там не могла проїхати іначе, бо я виїхала то на зелений, а получилося, що я на жовтому. Ну, коротше, неважно. Заробила я 510. Перший мій в житті штраф. То я трохи шокована. Але сказати, що я засмучена, ні. Так мало бути. Так якось в мене вийшло. Так, нарвала зелені різної. Розморожую м'ясо, бо буду вже щось готувати своєму любому чоловікові, щоб він в мене вдруг не схуд. У нього запасу жиру багато немає, тому я буду щось йому готувати. Нарвала класних квітів, прям, ну, весняних-весняних. Ось таку ще царську корону у нас на неї так кажуть. Корона царська. І треба ж їх кудись оприділити, але я не можу знайти вазу. Маленьку я знайшла. Маленька є вазочка. Ой, ой, свиня. Ось ці квіти будуть маленькі стояти. Так. Ну, а корону. Може, я теж сюди поставлю, але трішки ось так. Чпонь. Ось так. Будуть в мене весняні такі гарнесенькі квіти <laughs> і такий будячок. О, хай теж стоїть для красоти. Нехай стоїть теж зелений такий. Гарнюній. Півдня ми сьогодні провозилися і зараз буду щось діставати. В мене є таке.
Це не то. Ось що мені треба було. Чого я полізла у той пакет, що шукати, що діставати. Зараз я вам покажу, що в мене є. Подивіться, яка краса. Яка краса. Це сало прям домашнє. Дуже класне. Прям таке. Частинку сала я нарізала, посолила лоточок, поперчую перчику і буду складати такими слоями. Так я засолю його і буде дуже смачно. Це прям буде так смачно, що смакота. А інше, ось цей великий шматочок, так і шматочком відправлю його в банку. Відправлю його в банку, і ми його тут небагато, десь приблизно 700 грамів цього салка. Такий невеличкий шматочок. Якраз поїсти свіжого, бо не люблю, коли воно, знаєте, вже таке в банці постоїть чи в морозилці. Це вже не то, напроти того, що прям сало свіже, то воно потім не то. Самий смак це ось таке свіжесеньке, соломкою копчене. Знаю, що багато хто дотримується посту і не їсть зараз ні сала, ні м'яска. Але вже скоро буде Пасха, всі до неї готуються, хтось прибирає, бачу, блогери і прибирають, порядки наводять, готуються, купують якісь там аксесуари. Ой, всі так готуються. Бачу навіть більше, ніж до Нового року. Багато людей саме святкують це свято. І ось так воно буде в мене в холодильничку на хлібчик. І це дуже-дуже буде прям смачно. Смакота!
Ось така наша українська вечеря в мене вийшла: сало, цибуля та смачненький борщик. Поставила я свої квіти, щоб радували мені око прям кожного дня. Найбільше в цьому місці я провожу часу. І ось цей тюльпанчик, хто не знає, якщо зірвали зелений тюльпанчик, він через декілька днів набере кольору і відкриється в повній красі. Вам буду казати до зустрічі у нових відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Щиро вам дякую за ваші вподобайки та коментарі.